Так, друзі, вітаю! Новий продукт — це спеціальний інструмент для затяжки кабельних хомутів. Ось таких пластикових стяжок. Значить, що він може? Для чого він і що він може? Дивіться, значить, ось тут віконечко. Тут ми можемо виставляти момент затяжки. Ось. Якщо стоїть цифра три, то момент затяжки буде тринадцять кілограмів. Якщо нуль, то три кілограми. Далі, як це працює? Ви ось так натягнули, ну, багатенько хомутів десь на кабелі, потім він вставляється ось так, таким чином, і робить ось так. Тобто потрібно тим, хто багато хомутів постійно чіпляє, або для тих, кому потрібно, щоб хомути всі були затягнуті з однаковим зусиллям. Зусилля регулюється ось цим колесиком, колищатком цим. Три, ну і так далі. Ви можете відпустити, якщо ось двійка зараз буде. Ну і відповідно простий, надійний та зручний.